Засоби масової інформації, зокрема і телебачення, є потужним інструментом формування громадської думки про ту чи іншу людину, подію чи то роботу підприємства, організації або установи. Та не завжди інформація, висвітлена у матеріалі, є об'єктивною, говорить директор комунального підприємства «Прилукижитлобуд», чиї інтереси були зачеплені в сюжеті одного із місцевих телеканалів. Свою думку Людмила Голік викладає в нашій рубриці «Маю право на відповідь».
Останнім часом дуже часто місцевим телеканалом ТІМ висвітлюються проблеми мешканців багатоквартирних будинків. І це, звичайно, закономірність, адже це житловий фонд нашого міста. Він, звичайно, вже дуже застарілий, а експлуатація будинків мешканцями довгі роки не була відповідальною за це все. І вже з п'ятнадцятого року мешканці будинків є повноцінними власниками свого спільного майна. Згідно із законом України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, кожен співвласник несе зобов'язання щодо належного утримання, експлуатації, реконструкції, реставрації поточної і капітальних ремонтів у своєму помешканні. Тому співвласники приймають рішення з усіх питань управління багатоквартирним будинком, в тому числі і про розпорядження своїм спільним майном, встановлення, зміни та скасування обмежень щодо користування ними. Вони можуть це робити як самостійно, так і через, як через створення О С Б Б, або делегувати частину своїх повноважень любому управителю, який на даний час зараз існує у нас у місті. Та такою тематикою сюжетів, втім, і з дивних таких причин стають проблеми лише тільки тих будинків, які обслуговуються виключно нашим комунальним підприємством «Прилукижитлобуд». І незважаючи на те, що аналогічні проблеми існують і в інших будинках, так як і де створено О С Б Б, і у будинках, де управителями здійснюються приватними управителями цих будинків, проблем вистачає, ну, в усіх цих будинках. І буквально вчора на телеканалі ТІМ у випуску новин вийшов такий сюжет про проблеми мешканців будинку, який знаходиться по вулиці Костянтинівській, сто дев'яносто дев'ять Ж. Уже можна сказати, що з перших хвилин сюжету, коли журналіст покладає відповідальність за утримання будинку на комунальне підприємство «Прилукижитлобуд», з моменту його здачі, можна сказати, в експлуатацію, тобто це із тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, вбачається вже, можна сказати, спотворена така неправдива інформація. Адже комунальне підприємство «Прилукижитлобуд» і, можна сказати, діє у нас із дві тисячі сьомого року. І самого такого поняття, як ЖЕКу, на сьогоднішній день вже взагалі не існує, а використовуватися можна виключно в побутовому тільки спілкуванні. І коли професійний журналіст подає таку неперевірену, недостовірну інформацію про період діяльності підприємства, застосовує в сюжеті неіснуючі такі поняття, виникає питання щодо професіоналізму такого журналіста.
Ще я б хотіла зауважити, що посаду начальника підприємства сплутано із посадою начальника управління житлово-комунального господарства. Кодекс журналістської етики визначає, що інформація має залишатися точною, я б сказала, і повною, зберігати первинний сенс і зміст, а факти, судження, які вони сприймають, та припущення, мають бути чітко відокремлені один від одного. То як зрозуміти, де факти, де судження, а де взагалі припущення, то я взагалі не розумію, на якого глядача це, це розраховано. І, як на мене, це питання взагалі залишається просто відкритим. На сьогоднішній день відносини у сфері житлово-комунального господарства діють на підставі закону України про житлово-комунальні послуги, який набув чинності з першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року і чітко розмежовує управління як житлову послугу, так і окремо виділяє комунальні послуги. У сюжеті, який показує ТІМ, взагалі повна невідповідність цієї реальності, можна так сказати, знання діючого законодавства на рівні радянського мислення про радянські якісь ЖЕКи. Зауважуємо, що комунальне підприємство «Прилукижитлобуд» надає житлову послугу з управління багатоквартирним будинком і виконує функцію управителя, конкуруючи з іншими приватними управителями, які вже діють і в нашому місті також. Підприємство наше виконує виключно делеговані співвласниками повноваження в межах погодженого ними кошторису витрат на утримання їхнього будинку і прибудинкової території. Хочеться зауважити, що співвласниками будинку по вулиці Костянтинівській, сто дев'яносто дев'ять Ж погоджено мінімум складових цього кошторису, а це саме технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, перевірка димовентиляційних каналів, освітлення місць загального користування і прибирання прибудинкової території, за що, звичайно, здійснюється ними відповідна оплата за договірною ціною, яку вони обрали. Тобто мешканці цього будинку, що обирають, за те і сплачують, в принципі, при цьому і вимагати можуть лише за ті послуги, які вони сплачують. Але пані власниця квартири, яка зверталась до підприємства з питанням про чищенням каналізації і стала, можна сказати, зіркою цього сюжету, має заборгованість за послугу з утримання п'ять тисяч вісімсот двадцять вісім гривень. Це при нарахуванні за місяць двісті тридцять дев'ять гривнів. Це несплата майже два роки. І при цьому авторка сюжету зовсім не цікавлять ні джерела фінансування цих робіт, які хочуть бачити мешканці цього будинку. І хочу звертаю увагу журналістів телеканалу ТІМ і мешканців будинку на те, що підприємство взагалі не фінансується із місцевого бюджету і може використовувати виключно лише ті кошти, які надходять від споживачів житлової послуги на облікову картку цього будинку, який ми обслуговуємо.
Також хочу наголосити, що заборгованість мешканців по цьому будинку, по Костянтинівській сто дев'яносто дев'ять Ж, перед нашим комунальним підприємством на сьогоднішній день становить п'ятдесят чотири з половиною тисячі майже. Також ще один із героїв сюжету, який просить відшкодувати у підприємства за погане опалення, попередньо звертався до нас і отримав роз'яснення від підприємства, від К П «Прилукижитлобуд», і є надавачем нашої житлової послуги, а не є виконавцем комунальної із тепловодопостачання. Мешканцям також ми неодноразово повідомляли шляхи вирішення проблем із заміни стояка, також, які тут є у цьому сюжеті, і ні в якому разі не відмови, що ми відмовляємось робити ці роботи, так як у нас вони сказали, що починається опалювальний період. А з роботи взагалі ці відносяться до капітальних, і підприємство самостійно не може виконувати такі роботи, ми можемо виконувати тільки поточні роботи. А якщо виконувати такі капітальні, то мешканцям потрібно зібрати підписи і погодити з підприємством такий вид робіт за окремою процедурою, процедурою, як того і вимагає законодавство. Враховуючи те, що з точки зору опонентів, в тому числі тих, хто став об'єктом журналістської критики в сюжеті, мають бути представлені, я вважаю, збалансовано. Журналіст не приділив жодної уваги проблемам, з якими стискається, ну, стикається наше підприємство, не подав висловлювання в однаковому обсязі, чим він, можна сказати, представив героїв сюжету нерівними перед глядачами. Етичний кодекс журналіста взагалі-то базується на міжнародних принципах професійної етики, якими є це право людей на отримання правдивої інформації, вірність журналіста об'єктивній реальності. І я вважаю, що це і соціальна відповідальність, і професійна чесність. Але журналісти Тіму, здається, дуже далекі від загальноприйнятих цих міжнародних принципів.